Шановні гуцули, хочу вас подякувати за чисті береги Черемоша, за шапки, за я вмиватися якраз прийшов сюди помиватися і так далі і тому подібне. Якщо ви гуцули, я вас дуже прошу, поприбирайте, особливо зараз Великдень, і так дуже гарно поприбирано, щиро вам дякую
Це не туристи викидають, ми не можемо викидати вверх.
за все.
І ті люди місцеві, які вважають, що це ми все винні, що ми на рафтах тут тримаємо.
Це туристи викидають, я привіз я з дому таку шапку, чи ці бутилки і так далі і тому подібне. Тому я вас дуже сильно прошу, поприбирайте за собою, будьте гуцулами, а не
Ми за собою прибираємо. Людина, яка сплавляється, ніколи не викидає нічого в воду, бо в неї нема нічого з собою. В неї є каска, весло, жилет, все.
туристи сюди. Так.
І оце свинство насправді. І найбільше в тому бісить, що це намагаються спихнути на тих людей, які це не роблять.
Які вам приносять сюди прибуток. Тому, блядь, <laughs> як то сказати культурно, будьте гуцулами, а не бомжами.
У нас немає межі між місцевими і не місцевими. Є адекватні і неадекватні. Хто це викинув? Яке це село? Між Ільцем і між Красником. Але така ситуація всюди на Черемоші. Але трава виросте, і всім буде добре знов, і туристи винуваті. Шлях би вас трафив, одним словом.